Say salam, say shalom when you meet, spread the message of peace and Любов до всіх ненависть ні до кого. Це було повідомлення, яке виходило з найбільшої мечеті в Великобританії, де проходила молитва за мир у світлі ізраїльсько-палестинського конфлікту. Національний захід був присячений міжконфесійній солідарності та молитвам за справедливість і людяність. Він об'єднав людей усіх віросповідань, що спільно молилися за мир. Представники християнства, юдаїзму та ісламу вийшли на сцену, щоб пропагувати послання миру, злагоди та міжконфесійного діалогу. Друзі мої, зараз жахливий час. Серцями ми з усіма, хто страждає через тероризм, війну, а особливо народ Ізраїлю та Палестини, ті, хто в заручниках, ті, хто в Газі. Я вірю, що ми можемо допомогти не тільки молячись за мир і справедливість для всіх народів близького сходу, але й намагаючись побудувати мир взаєморозуміння в наших громадах. Це може бути частиною нашого внеску. Ми, мусульмани, християни та євреї. Ми діти Авраама. І ми повинні продовжувати разом молитися за вічний і справедливий мир. Є інші, яких я бачу в цій кімнаті, багато конфесійного діалогу, які підтримують нас у ці складні часи. Моя єврейська віра навчила мене доброти та людяності. І ми сьогодні з вами, тому що ми віримо в міжконфесійний діалог. Світ стоїть на порозі світової війни. Не згас вогонь, людської агресії, свавілля та нещадності у той час, як Хамас супереч ісламським ченням не мав абсолютно ніякого права забирати життя невинних. Ізраїль не має абсолютно ніякого права чинити несправедливість. Щодо невинного народу Палестини, смертність можливо в шість разів перевищує втрати ізраїльтян, позбавляючи їх води, засобів для існування та медичного обслуговування. Пан Рафік Хаджат, національний президент мусульманської громади Ахмадія Великобританії, висловив думку, що ця подія була платформою для об'єднаної боротьби проти ненависті та насильства сьогодні для нас велика честь, що у нас присутні лідери усіх конфесій. Ви чули, що багато з них сьогодні в день говорять дуже красномовно, і кожен із них веде нас тією дорогою, що веде до миру. І ми сподіваємося і молимося, щоб усі ми. Християни, мусульмани, євреї, сихи, індуїсти, які сьогодні тут були солідарними. На жаль, особливі переваги в тому, що світ, у якому ми живемо, роздирається конфліктами. Захід завершився спільною молитвою за мир. MTA News поспілкувався з деякими учасниками, щоб дізнатись їхні відгуки про подію. Прийти сюди і помолитися про божественне втручання, як ми вже сказали, дуже важливо. І не лише закликати до того, що має статися зараз, а й отримати допомогу зараз. Потрібна деескалація насильства, а також довгостроковий мир сьогодні ввечері на зустрічі. Прозвучало дуже важливе повідомлення. А саме те, що всі сторони, залучені в цей конфлікт, будь то ізраїльтяни чи хамас з палестинського боку, повинні зупинити бойові дії. Нам потрібен мир у газі. Нам потрібно доставити їжу та воду в газу. І тоді, якнайшвидше, всі сторони повинні говорити про мирне вирішення конфлікту.